Літом до мене почастішили запити із питанням, як правильно адаптувати дитину до садочку або якісь психологічні секрети адаптації. Не для кого не секрет, що я, окрім того, що працюю як психолог з дорослими, я також працюю психологом в приватному дитячому садочку. І, звісно, повз мої очі, <laughs> а також повз моє серце пройшла не одна адаптація наших дітей. Деякі діти вже випустилися з садочку, і з ними щемливо до сліз прощатися, тому що ти пам'ятаєш весь цей шлях зростання дитини від моменту, коли вона приходить в садочок, боячись усіх цих страшних і невідомих для неї дорослих і невідомого простору, до моменту, коли вона почуває себе тут майже як вдома, для неї це безпечне середовище, а дорослі стають значимими та близькими. Як психолог, я такі розмови з батьками зазвичай починаю з певного такого опитування короткого. Я запитую батьків, а наскільки вони готові до адаптації. Тому що, я вам скажу так, 70% успіху адаптації дитини в садочок або в школу є готовність батьків до розлуки. Чому це важливо? Тому що буває так, що дитина в силу навантаження батьків або їх графіку роботи дуже багато часу проводить саме в родинному колі. Вона не активнічає на майданчику, мало знайомиться з іншими дітками, або в колі спілкування батьків так само немає багато дорослих, які приходять в гості і комунікують з цією дитиною. У дитини виникає таке фруструюче відчуття, коли її потім раптово віддають в руки інших дорослих людей. При цьому потрібно розуміти, що в залежності від віку дитини їй це ще й важко буде пояснити. Тому, якщо все ж таки ви вирішили віддати дитину до садочку або якогось розвивального гуртку, потрібно в тій формі, яку дитина може сприйняти відповідно до її віку, почати з нею говорити про цей важливий наступний крок в її зростанні. Прям казати дитині, що клас, ти вже став дорослішим, дивись, як класно в тебе виходить самостійно їсти або там ходити. Ось ми підемо в садочок, а ти там станеш ще більш дорослим, у тебе ще класніше буде виходити якісь базові навички. Знову ж таки, оці фрази, які ви будете проговорювати своїй дитині, вони напряму залежать від її віку. Тобто, і тут ми відчуваємо, що батьки до цього готові. Вони готують дитину, вони обирають садочок або там центр розвитку, починають знайомитись з вихователями, адміністрацією певного закладу. Тому що якщо, в принципі, батьки приходять з таким рівнем базової недовіри до майбутнього садочку, то навряд чи співпраця буде легкою, злагодженою, тому що якщо ви, віддаючи дитину Ну, це, по-перше за все, я скажу, що це нормально, віддаючи дитину в чужі руки, переживати, як із нею там будуть поводитись, чи будуть про неї так само гарно дбати і пильнувати, як робили це ви. Це все нормально, це всі ці правильні і базові речі, які ви маєте запитувати під час ознайомчої екскурсії, під час щоденного спілкування з вихователем, психологом садочку чи директором, які вам будуть розповідати про те, як проходить адаптація вашої дитини. Але при цьому дитина з вас має зчитувати, що ви цим людям довіряєте. Тому одним із класних лайфхаків є почати приходити на адаптацію на прогулянку. Прогулянка – це відкритий простір садочку, де є багато дітей, є багато дорослих. Ви можете зробити декілька кроків, скажімо так, назад і дати дитині вільний простір, щоб вона з ними з усіма познайомилась. Але найголовніше, дитина буде бачити, що, наприклад, вам на цій території так само добре, що ви посміхаєтесь, що ви розслаблені. Діти досить гарно зчитують саме невербальну мову і комунікацію, що ви підходите і приязно запитуєте щось у вихователя, що ви щось класне розповідаєте вихователю про дитину, що ви посміхаєтесь, коли вам вихователь каже, що день пройшов чудово, дитина справилась і вона така молодець. А якщо це все робити з виразом обличчя, ви мені брешете, або я вам не довіряю, або, можливо, треба це все перевірити, не знаю, по камерах, по фотографіях, дитина побачить вашу настороженість і, повірте, там на наступний день вона так само прийде настороженою в садочок. Тому ще раз, класна адаптація і проходить в той момент, коли батьки готові до такої адаптації. Що стосується батьків, ще другий момент, що дійсно весь процес адаптації до садочку, він такий навіть не двосторонній, тому що садочок адаптується до кожної нової дитини, повірте, кожна дитина унікальна, і ми шукаємо там зазвичай якісь підходи, шляхи до кожного з них, а це тристоронній процес, тому що ще відбувається процес адаптації дорослого. Починаючи від того, що якщо вам проговорюють і просять вас прийти на певну годину, то скоріш за все, я не можу відповідати за всі садочки України і Києва, це чимось обумовлено. Або, наприклад, тим, що група починає прогулянку, або початком занять, або прийомом їжі. І якщо ви нехтуєте цими правилами, насправді це важливе правило не тільки для батьків, які готують дитину віддавати в садочок, а в яких діти ходять в садочок, важливо дотримуватися цієї структури, тому що тоді дитина не випадає із загального ритму життя, вона відчуває таку певну єдність з усіма, в неї немає відчуття, що вона, можливо, пропустила щось важливе. Так само для батьків в адаптації потрібна готовність не тільки говорити і ставити запитання, а й слухати. Насправді, кожен раз даючи фідбек щодо того, як пройшов у вас там перший, другий, третій день, Скоріш за все, якщо є якісь певні проблеми в адаптації, вам на супровід будуть давати, не те, що завдання, але, скоріш за все, якесь таке побажання щодо того, наприклад, або скоригувати час, або лягти раніше спати, або перед сном придумати якусь казочку про садочок, або на вихідних погратися всією родиною в садочок і що всім в садочку подобається. Або якщо там є питання по їжі, можливо, вводити ті види їжі, які є в садочку, але, наприклад, у вас в родині, вони не були прийнятими, але тепер дитина харчується по режиму садочку, і вона має отримувати необхідний раціон для її фізичного, інтелектуального розвитку. Також важливими моментами в адаптації є насправді визначити момент готовності дитини до садочку. Ми живемо в реальному житті, я розумію, що інколи готовність визначається певними зовнішніми факторами, наприклад, батькам потрібно або мамі виходити на роботу, не знаю, поява в родині другої дитини, або, можливо, якісь інші фактори, на які ви не можете повпливати. Але у кожної дитини є певні загально прийняті там вікові показники, коли можна віддавати дитину до садочку, але відштовхуватись потрібно, звісно, від власної дитини. В принципі, є садочки різного типу. Принцип функціонування в садочку, в якому працюю з дітками я, ми беремо дітей, коли у них є певні базові навички самообслуговування, тобто коли дитина більш-менш автономна в плані пересування, харчування. Поясню чому, тому що їй буде простіше, на нашу думку, адаптуватися до дорослих, тому геть там маленьких малючків до року ми не беремо. І знову ж таки, може бути ситуація, що вашій дитині вже 2,5 роки, але весь період був проведений так, що там мама або тато, або бабусі, дідусі, дбаючи про неї, створили їй настільки класні умови, які не давали поштовху для розвитку навичок самообслуговування, то, скоріш за все, процес адаптації буде більш таким складним. Тут, можливо, якщо ви плануєте відвідувати садочок з якогось певного строку, наприклад, там, не знаю, навчальний рік починається зазвичай з вересня, всі шукають садочки саме на вересень, то вже починаючи з початку літа дізнатися про той садочок, який ви хочете ходити, почати дитину готувати до цього самообслуговування, тому що вона буде рости. Плюс треба пам'ятати, що все-таки є різні формати груп в садочках, але якщо ми беремо якийсь такий узагальнений формат, то це 15 діток, і там все-таки важливо, щоб дитина трошки вміла подбати про себе і сама, або принаймні могла якось про це просигналізувати, або сказати, що в неї є якась потреба, яку має задовольнити дорослий. Що ще важливо сказати в психологічних аспектах адаптації?
З моменту, коли дитина переступає садочок, можливі декілька варіантів <laughs> розвитку подій. Перший варіант – це дитина заходить, її захоплює світ іграшок, майданчиків, дітей, можливо, їй не вистачало такого спілкування з однолітками, і вона досить весело, ненапружено йде в групу, починає взаємодіяти. Батьки тоді наче вони такі: фух, все, у нас легка адаптація, давайте там одразу на повний день, ми готові. Але насправді це не означає, що на наступний день ця дитина так само легко піде, тому що в садочку вона зустрінеться з тим, що окрім веселої гри, купи іграшок є ще інші претендуючі на ці іграшки дітки, з якими треба конкурувати за них, і треба вже вчитися комунікувати, обстоювати свої інтереси, поступатися комусь іншому. І так само інше відкриття, що в садочку є правила. Насправді немає будь-якої структури, яка б займалася з дітьми, в якій б не було певних усталених правил поведінки, графіку життя, тому що така кількість дітей, вона вимагає для того, щоб всі процеси були забезпечені: харчування, безпека, виховання, освіта, тому, відповідно, є графік. І повірте, якщо дитина звикла, що графік в сім'ї влаштовує вона, а потім їй це починають влаштовувати дорослі, то, звісно, на наступний день або через тиждень, або навіть через місяць вона в садочок може запротестувати і не захотіти прийти. І тут, мабуть, таку якусь ремарку хочу зробити загально, що адаптація в садочку не завершується моментом, коли у вас дитина без сліз починає лишатися на певний графік, який ви собі обрали для відвідування садочку. Ні. Адаптація – це такий довготривалий період, тому що це первинна адаптація на те, щоб дитина хотіла відвідувати заклад, для того, щоб їй там почало подобатись, вона лишалась без сліз. Дійсно, це так, і тоді батьки майже, більшість такі відчувають полегшення і думають, що все, на цьому робота закінчилась. Насправді ні, робота триває, тому що приблизно до 3 місяців такі діти перебувають під пильним наглядом вихователів, психологів, методистів садочку або закладу, тому що коли проходить перша ейфорія, починаються справжні такі проблеми, якщо їх можна так назвати, адаптації. Це те, так як дитина вихована, як вона навчилась комунікувати і як вона цю комунікацію потім буде внести в групу. І чи зможе вона в групі отримати все те, чого вона хоче, або, можливо, їй треба навчити спілкуватися з дітками так, щоб вона почувала себе саме частинкою певного дружнього колективу, щоб вона могла, не шаріючись, не маючи ніяких внутрішніх утисків, проявляти свою індивідуальність, при цьому, щоб вона навчилась вчитися, якщо ми говоримо про адаптацію там в старшій групі, тому що саме в садочку в старшій групі закладаються базові навички навчання.
І другий етап адаптації, який можливий у батьків, це коли ви тільки переступаєте в садочок, а дитина вже плаче. І це може тривати там тижнями, умовно. Це так, ну, вона насправді вважається більш складним варіантом адаптації і для педагогів, і для батьків, тому що, ну, плачуча дитина, вона засмучує всіх, ну, всі дорослі хочуть включитися і, звісно, хочуть прибрати цей сум, а за сльозами може бути не тільки сум у дитини, а й злість, яку вона не може проговорити, наприклад, злість через те, що їй було класно і комфортно вдома з мамою, а тепер мама, не знаю, з татом лишається вдома самі працюють, в їхньому житті нічого не змінилося, а дитину вони ніби виштовхують, відправляючи в садочок з їхнього сімейного кола. Тому тут треба набратися терпіння. Причому, ну, такого терпіння, його інколи важко витримувати, тому що адаптація може бути зі сльозами на очах у батьків, які, віддаючи дитину, відчувають себе не ок. Але якщо ви вже поставили ціль відвідування садочку, ну це нормальна ціль, <laughs> це такий нормальний етап дорослішання, то потрібно якби відновлювати свій ресурс, нагадувати собі або просити, щоб вам нагадали значимі люди в вашому житті, що ви окей, що ви класні батьки, що це просто такий етап, який потрібно перечекати. І другий важливий етап в такій складній адаптації – це все-таки довіритись закладу. Тому що якщо дитина плаче, вам кажуть, ми її можемо, давайте ми швидко з вами на вході попрощаємось, ми її заспокоїмо, але ви цього не дозволяєте тижнями, то уявіть, ну, у дитини випрацьовується вже певна звичка. Вона приходить в садочок, вона починає плакати, вона там 20 хвилин плаче, через 10 її забирають додому. Тобто вона, в принципі, вже розуміє правила гри. А якщо її забирають в групу, а там є незнайомі люди, їм вже не так легко влаштовувати істерику, там ще є багато цікавинок, там є інші дітки, які можуть підійти і запитати, чого ти плачеш, на тобі іграшку, давай пограй зі мною. Це переключить увагу. В принципі, ну, мабуть, для всіх батьків не секрет, що в якійсь істериці треба дитині дати трошки часу побути в цьому стані, а потім спробувати переключити її увагу на щось інше. І тут саме відбувається таке переключення. Але якщо поруч стає умовний об'єкт-подразник, це мама, яка тебе віддає в садочок, то, звісно, не про яке переключення уваги мова йти не буде. Тому на моєму досвіді були декілька таких випадків з досить болісним прощанням перед садочком, з тим, що дитина поверталася від паркану в садочку, йшла в машину, і батьки не витримували і забирали її, уїжджали, знову повертались. І поки от батьки для себе не прийшли, не сказали, що давайте спробуємо, як радите ви, давайте ми вам довіряємо. І ми завжди батькам кажемо, не їдьте далеко, ви можете побути в кав'ярні поруч, просто щоб дитина не бачила, ви не перебували в полі її зору, щоб вона, умовно, не мала перед собою те дзеркало, в якому можна виплакати свій біль, свою образу, свою злість. Можливо, вона буде поводити себе по-іншому. І от на моєму досвіді, потім, коли ми переживали всі разом цей етап, Дитини вибудовувалася ця довіра до педагогів, до вихователів, тому що дитина розуміла, що от вона була в розпачі, але дорослий не був байдужим, він включився, він намагався з нею поговорити, знайти контакт, її розрадити, в неї виникає довіра. От ви не повірите, наскільки ці діти потім змінюються під час відвідування садочку і як важко потім з такими дітьми прощатися. Мабуть, найбільш складні прощання з дітьми, у яких на вході в садочок була найбільш тяжка адаптація. Ну, це мій досвід. Ну і, мабуть, коротко підсумовуючи, як підготуватися до садочку, потрібно внутрішньо прийняти рішення, що ми туди йдемо, потрібно познайомитися з садочком, потрібно познайомити дитину і розказати, що це їй не страшно, бути позитивно налаштованим на класний результат. Ну і чути ті поради, які вам дають фахівці з цього закладу.